Сезон ще не скінчився, а головні рупори російської пропаганди вже звітують, що цього літа в Криму відпочили близько 5 мільйонів туристів. Українців серед них 300 тисяч, повідомляють російські ЗМІ. Такі цифри не відповідають дійсності, запевняють українські чиновники. Хто з українців цього літа провів відпустку в окупованому Криму, а хто так і не захотів туди поїхати, дізнавався Іван Воробйов.
2,5 мільйони, 5, 7 мільйонів. Від одного російського джерела інформації до іншого кількість туристів, які побували цього літа в Криму, тільки зростає. Колишній міністр курортів і туризму Криму Олександр Лієв запевняє, цифри сильно завищені.
Вже в цьому році приблизно 100 тисяч людей побуває до кінця сезону, це ще не було, а побуває до кінця сезону туристів з України, з материкової України. В першу чергу це найбільша кількість з Донецької, Луганської областей.
Киянка Катерина з 2005 року щоліта відпочиває тільки в Коктебелі. Дівчина обожнює Крим, не зрадила півострову і цьогоріч. Друзі вибір Катерини засудили.
И мне не стыдно вообще за то, что я туда поехала. Тем более, ну, я люблю свою страну, я поддерживаю Украину, я не считаю Крым русским, но мне нужно было туда поехать, и я хотела это увидеть. И я считаю, что если человек хочет это сделать, то он имеет полное право выбирать.
Катерина була приголомшена недоброзичливою атмосферою, шаленими цінами і дефіцитом продуктів. Із її улюбленого Коктебеля зникли вуличні музики і художники, а набережну заполонили дешеві ганделики, які вечорами напівпорожні.
Вот честно, я бы не рекомендовала людям туда ехать отдыхать.
Замість Криму – Одеса. Цього літа Сергій із родиною проміняв кримські пляжі на береги Одеси. Усе через анексію. Киянин каже, не хоче витрачати гроші на окуповані території, а надто такі великі. Та й добиратися до півострова стало набагато складніше, хоча й зізнається, сумує за Кримом.
Ви знаєте, з Кримом мало що може зрівнятися. Ну, я дуже люблю його, не дивлячись на його окупованість. Ну, хотів би туди з'їздити, в принципі. Але так само не хочеться віддавати, звичайно, гроші свої агресору.
Невеличкі турагенції й досі на своїх сайтах пропонують сотні варіантів відпочинку в Криму. Відомі популярні туроператори від Криму відмовилися.
В Crimea есть путевки? Пока, к сожалению, нет.
Щодня з Києва та інших міст вирушає безліч автобусів з охочими відпочити в Криму. Здравствуйте. А на Крым? Але й вони відвезуть вас тільки до кордону.
Було прийнято рішення, що здійснення перевезень можливо на маршрутах, які з'єднують материкову частину держави і Крим, виключно до кордону.
Відпочивати чи ні в Криму кожен вирішує сам. Чиновники прогнозують, якщо залізничне сполучення між півостровом і материком не відновлять, потік українських туристів буде стрімко зменшуватися. Іван Воробйов, Наталія Ярмола, TSN 1+1.